І сьогодні в мене неймовірний випуск про реальну залізну людину, про реального мать його Тоні Старка. Да, безумовно, наш персонаж не був мільярдером чи філантропом, але при тому, що сімдесят років свого життя він провів в горизонтальному положенні, при тому, що сімдесят років він був паралізований нижче шиї, він отримав ступінь в одному з найкращих юридичних університетів Америці. Він допоміг сотням людей, як адвокат, сидячи в інвалідному кріслі. Він надихнув мільйони людей по всьому світу в своїх соціальних мережах і неодноразово був помічений в різних стриптиз-клубах всієї Америки.
Wow.
Олександр Пол на ваших екранах. Друзі, мене звати Драніщев Євген, я коуч власників бізнесу та команд. Міняю людей, допомагаю їм змінюватись, бути щасливими, самореалізованими. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, ставте лайк, колокольчики, все, до чого ви можете дотягнути, щоб не пропускати неймовірно крутий, надихаючий контент українською мовою. Контекст життя Олександра Пола почався з вспишки поліомієліту в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в Америці, рекордної вспишки. І да, друзі, хоча нам здається, що ковід – це найстрашніше вірусне лихо, але виявляється, що ковід – це просто системна закономірність вірусів по всьому світу, які ставалися вспишками в десятках, десятках разів за останні сотні років. І тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, на жаль, в Америці не був виключенням, бо вспишка поліомієліту призвела до того, що п'ятдесят вісім тисяч людей захворіло, тридцять відсотків з яких залишились інвалідами, а п'ять відсотків вмерло. На жаль, проблема поліомієліту полягала в тому, що захворівши ним, ти не знаєш, ти вийдеш з нього просто з головним болем чи вийдеш паралізованим. На превеликий жаль, в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року маленький шестирічний Олександр Поль раптово відчув біль в шиї і температуру. Виявилося, що він захворів на поліомієліт. На неймовірно превеликий жаль, сімейний лікар порекомендував батькам Пола не вести його до лікарні, бо була вспишка, було дуже багато пацієнтів в самій лікарні, і він думав, що більше шансів у малого вилікуватись вдома. Але, на жаль, це було неправильним рішенням. Стан Олександра погіршувався. Він не міг нормально ковтати, він не міг тримати навіть ручку. І вже на п'ятий день батьки зрозуміли, що треба терміново вести його до лікарні. І вони привели. І лікарня була правда бездоганна, але, на жаль, вона була переповнена. Мати Пола буквально тримала його на своїх руках, поки стояла в черзі. Ви маєте розуміти, в ті роки, коли не було інтернету і нормальної освіченості, то певна невідомість пронизувала відносини між всіма людьми. Люди реально боялись, що можуть заразитись поліомієлітом, розмовляючи по телефону. Вони не дозволяли дітям спілкуватись, було вбито десятки тисяч різних тварин, собачок, кошечок і так далі, бо люди не знали, звідки може прийти страшна хвороба. І лікар, який нарешті на п'ятий день прийняв Пола, дивлячись матері в очі, сказав: вибачте, але, на жаль, ми нічого не зможемо з ним зробити. Маленького шестирічного Пола залишили на ліжку в коридорі.
де його мала чекати смерть. Другий лікар, який, напевно, дуже вірив в фразу пройти ще одну мілю, зробити ще одну спробу, підійшов до нього, оглянув малого і сказав: терміново в операційну. Цей лікар провів термінову операцію, в ході якої він вилучив застойні різні явища з легені Поля, через які він, в принципі, і був паралізований, і за рахунок чого малий вижив. Тож, шестирічний Олександр Пол прокидається в залізному саркофагі. Уявіть собі, саркофаг, в якому ти не можеш рухатись. Не в ньому, ти, в принципі, паралізований нижче шиї. Саркофаг – це тристакілограмова машина, яка гудить, реве, з якої ти не можеш вибратись, і яку відкривають періодично медсестри, тому що треба тебе чистити і робити інші гігієнічні справи, і на цей час тобі треба затримувати дихання, тому що без нього ти дихати не можеш. Пол розповідав, що декілька разів він ледве не задихнувся у власному слизі, настільки не міг контролювати власне тіло. І тут мені хочеться нагадати нам, любі підприємці, бізнесмени, а які у нас проблеми в житті? Що там, реклама не зайшла, новий продукт не спрацював, улюблений співробітник почав звільнятись. Да, це великі проблеми, прям дуже великі, через які ми хвилюємося, страждаємо. А мала дитина мала неймовірну якусь ментальну силу в такому стані продовжити жити і рухатись вперед. Да, безумовно, Олександра Пола була дуже важлива складова. Його дуже сильно підтримували батьки, вони завжди були з ним. А ще, що було важливо, якщо ви не зрозуміли, він був не один. В його палаті разом з ним лежало ще десятки інших дітей в таких самих саркофагах. Да, підтримуюче оточення – це, правда, дуже визначальна річ. І ця історія – це дуже яскраво підсвітлює. В них, якщо ви можете побачити на фото чи відео, було дзеркало зверху, так що вони могли бачити один одного і спілкувались, кривляючи рожицями, щось там викрикуючи, спілкуючись. Діти підтримували один одного, несвідомо підтримували один одного. Але, на превеликий жаль, щастя і радість комунікації дітей в їх колі регулярно обривалась, бо регулярно вмирав хтось із його друзів. Вони були залежні. Вони були залежні від свого саркофагу, від свого здоров'я, можливо, від генетики. Пол розповідав, що колись його батьки забрали його додому, де вони в полусонному стані постійно сиділи біля нього і слідкували за тим, що саркофаг працював. Справа в тому, що до сих пір деякі техаські торнадо обривають лінії електропередач, і це сталося в одну ніч, але батьки Олександра не спали і за рахунок того змогли штучно, підтримуючи фізично цей саркофаг, підтримати життя свого сина. Пол розповідав, що деякі лікарі змушували його навчитись дихати паралізованим тілом, і це було настільки складно, що він доволі часто втрачав свідомість. І тут виникає питання, як в контексті, де майбутнє, ну, м'яко кажучи, не зі світлом, де шлях неймовірно складний, незрозуміло, що робити, тримати настрій. І відповідь проста. Коли ти дуже сильно щось хочеш, коли ти максимально відкритий, Всесвіт не залишає тебе одного, він посилає тобі твого наставника. І наставником для Олександра Пола стала відома фізіотерапевт Пані Салліван. Його ментор, пані Салліван, дає йому дві дуже важливі речі. По-перше, вона дає йому конкретний інструментарій язикоглоточне дихання або жаб'яче дихання, за допомогою якої він може змінити своє життя. По-друге, вона укладає з ним неймовірно надихаючу угоду, суть якої полягає в тому, що якщо він зможе три хвилини бути за межами саркофагу, він отримає неймовірну нагороду. Один рік знадобився Олександру Полу, щоб навчитись дихати язикоглоточним диханням і отримати свою нагороду. Бо рівно через один рік в його кімнаті було чути звук цуценя, якого він назвав Джинджер. Що я хотів би, щоб ми взяли з історії Олександра Пола в цьому моменті? Це неймовірна історія, де людина за рік змусила паралізоване тіло дихати. Це просто якась квінтесенція, це фенікс, справжній фенікс. Як це взагалі можливо? Як? Я вам відповім. Конкретна надихаюча ціль. Ясність того, що треба робити, конкретний план дій, конкретний інструментарій. І мотивація невідворотності. Все це змушує тебе робити неймовірно. Більше того, користуючись цими трьома інструментами, Пол Александр від життя отримує ще одну нагороду. Дихання за допомогою язикоглоточного дихання стає для нього неусвідомленим як поїздка на велосипеді. Він починає системно дихати, маючи з часом змогу виходити за межі саркофагу на декілька годин. Ось що таке накопичувальний ефект. Тому як би складно тобі не було, як би тобі не здавались твої спроби дрібними, в якийсь момент життя може дати тобі такий накопичувальний ефект, що будеш вдячний за це все своє життя. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році була винайдена вакцина від поліомієліту, але, на жаль, Олександру Полу вона б вже не допомогла. Він самостійно вилікувався від хвороби, але натомість отримав паралізоване тіло. Але в цей момент йому допомагають його батьки, які цілий рік боролися зі школьною системою Далласа і вмовили нарешті школьну систему надати системне навчання дітям-інвалідам поза межами школи. Тобто, по суті, Олександра не залишили сам на сам. Йому дали конкретну ціль, дали конкретні задачі, план дій, і він просто почав жити, займаючись чимось. Він не залишився наодинці. Мені здається, що це головний інструментарій того, як нам всім відчувати щастя і радість життя, навіть в складні моменти. Просто віддатись процесу, який ми любимо, чимось займатись. Мені здається, тут ховається ще один маленький ключик. Чому людина не зійшла з глузду в процесі всього цього? Відповідь проста. В неї не було на це часу. Вона буквально зранку до вечора займалась навчанням. В неї була конкретна ціль, конкретний процес, і вона її займалась. І коли багато хто мріє і думає, що от колись я зароблю десятки мільйонів доларів і буду, не знаю, візьму паузу, не буду нічим займатися, буду курити бамбук, це неправда. У мене є такі клієнти, які приходять до мене, кажуть: Євген, ну от як би все вже є, а от як би що далі?
Тому займатися чимось – це природа людини, і вона може як врятувати ваше життя, так і зробити його неймовірно наповненим. Ми переходимо на багато років вперед, де у віці двадцять одного року Пол був першою людиною, яка закінчила школу Далласа, не відвідавши жодного заняття. Окрема вдячність батькам, медсестрам, пані Салліван і всім, хто його підтримував. Пізніше він вступає в Південний методистський університет Далласа, і, до речі, не з першої спроби, бо люди не хотіли брати інваліда в свій заклад. Але батьки і вся громада вмовляють їх. Там молодий Пол нарешті зустрічає жінку Клер, в яку закохується і, увага, одружується. Але на превеликий сум, в один день, коли Пол задзвонив своїй коханій, взяла трубку мати, яка з самого початку була проти цього шлюбу. Вона закотила істерику і заборонила Полу і Клер спілкуватись в принципі. На превеликий жаль, на цьому моменті історія їх кохання завершується. Пол дуже важко сприймає цю втрату і приймає рішення переїхати в інший університет в Техасі, в Остині. Батьки були в шоці, тому що там він мав бути один. В цей період життя Пола кидає не лише Клер, ще його кидає його медсестра, яка мала переїхати з ним в Остін, доглядати, спостерігати і прибирати за ним в самих складних гігієнічних питаннях. Він залишається один. І в цей період життя в Пола прокидаються неймовірні комунікаційні скіли, сформовані ще в палаті з іншими дітьми. Він за допомогою якоїсь неймовірної харизми, впевненості і усвідомлення, цитую буквально Пола, «Я ніколи не був інвалідом, я не вірив в це в жодного дня, я був повноцінною особистістю». І з таким набором установок він домовляється з іншими людьми в гуртожитку, щоб вони допомагали йому в самих гігієнічних складних питаннях. Люди молоді, не медсестри, шана велика медсестрам, які знаходять в собі сили займатися такими складними питаннями, допомагаючи людям, а зовсім молоді хлопці та дівчата допомагають товаришу. Народ, що там по здатності просити про допомогу? Як взагалі, нормально? Що ви, власники бізнесу, коли останній раз просили допомогу? У коучів, психологів, консультантів, інших колег з ніші? Звертались коли? Складно? Некомфортно? А прибрати за собою дерьміцо комфортно попросити молодих ребят? Комфортно виходить. Виходить комфортно. Олександр Пол десятиріччями працює як адвокат в Далласі, допомагаючи сотням клієнтів в своїх судових справах. На питання журналістів, скажіть, будь ласка, чому серед всіх адвокатів ви звертаєтесь саме до Олександра Пола? Відповідь була така. Чесно, якщо він сам себе зміг витягнути з такої сраки, то з нашими справами він точно щось зробить. Ви взагалі уявляєте, людина приходить, показує свою найвразливішу частину себе, свого тіла, своєї душі, а люди замість того, щоб тікати від нього, йдуть йому назустріч.
тридцять п'ять відсотків всього інфобіз-маркетингу в Америці побудовано на вразливості, на тому, що люди виходять в ефір, розповідають, взагалі-то я от такий, я лентяюга, я це не роблю, тут важко, складно. І це, замість того, щоб відпугувати, створює шалену мотивацію, шалену довіру, на яку приходять всі інші люди і кажуть, чудово, ти вразливий, ти трушний, ти чесний, я вірю тобі, shut up and take my money. Як вам? А ви боїтесь в інстаграмчику розповісти, що сьогодні прокинулись, не так те не зробили, чи клієнта провтикали, чи працівника втратили? А людям це треба! Вони втомились від вашої бездоганності. Олександр Пол для вас це робив, для нас з вами. Так що давайте вшануємо його пам'ять, перестанемо бути бездоганними і будемо вразливими, бо це чіпляє, мотивує і надихає. Друзі, з приводу вразливості, по-перше, він весь цей час в судах перебував в спеціальному інвалідному візку, який тримав його паралізоване тіло. Але хлопець завжди був на стилі, бо він був в костюмі тройці. Мать його, Тоні Старк. Можливо, він не був мільярдером-філантропом, але з почуттям стилю і гумору в нього точно було все дуже добре. Це думка номер один. Думка номер два. Він же мав якось підписувати документи. А як це робить людина, в якої паралізоване тіло? Да ось так. Він бере отак олівець і ручку, і підписує. Як вам взагалі такий варіант? Вам здається, важко підписати так? А давайте підемо далі. А що якщо вам скажу, що він написав книгу «Три хвилини для собаки»? Книгу, яку він друкував і готував вісім років. Да, частину цієї книги, безумовно, надиктовував людям, які були поряд, вони записували. А частину вісім років він так наклацував, коли з'явився комп'ютер. Отак от. Один, второй, третій, четвертий, п'ятий. Нормально? Сігарочка. Нормально? Мені влом іноді і вам, до речі. Постик в Фейсбуці, в Інстаграмі цими пальчиками надрукувати. Яка книжка? Вісім років людина писала книжку. Неймовірно, просто неймовірно. Я вам обіцяв, що вам варто дослухати до цього моменту, що це не трагічна історія, а неймовірно надихаюча. Так воно і є. І тут я хочу звернути іншу увагу. Уважний слухач мав би помітити важливу різницю. Ще раз, як він назвав книгу? «Три хвилини для собаки». По суті, він описує в цій книзі, що центральна лінія всього його життя – це був процес вивчення скіла дихання самостійним цим лягушачим, яке дозволило виходити з саркофага на довгий період часу, за рахунок цього жити повноцінним нормальним життям, наскільки це взагалі можливо в цьому кейсі. І тут який цікавий момент. Пам'ятаєте, що спочатку він це міг робити лише три хвилини. Три хвилини міг це робити, лише з часу він навчився більше. Наскільки ситуація, коли ти рік, коротше, вчишся по ікс годин в день чомусь і в тебе не виходить, наскільки тобі хочеться знецінити, сказати, боже, ну що там ті три хвилини, ну яка взагалі різниця? Наскільки хотілося б похоронити ті маленькі спроби, і настільки це була фатальна помилка. Як то кажуть, помах крил метелика в одній частині світу приводить до цунамі в іншій. Ти ніколи не знаєш, коли найменша твоя спроба, знайомство, прочитаних десять сторіночок, похід на якусь конференцію, якась сесія у якогось ментора може кардинально змінити твоє життя. Його щоденні маленькі спроби подарували йому життя, сформували його наполегливість, і він пішов далі, тому що не знецінював себе.
А тому що був вдячний собі, вірив, що кожен цей крок вартий того. Неймовірний. Олександр Пол починає жити неймовірним життям людини, яка надихає мільйони людей довкола, коли з'являється інтернет. Це вже багато років пізніше. TikTok, інтернет, YouTube і так далі. Десятки тисяч, сотні, мільйони людей дивляться на його історію, неймовірно надихаються. Вони пишуть йому листи про те, що він допомагає людям побороти наркотичну залежність своїм прикладом. Тому що якщо цей чувак в цій довбаній залізній труні зміг прожити це життя, то чому я не можу його прожити? Неймовірне натхнення, коли ваші найскладніші періоди життя, і вам здається, що ну, а нащо це, який сенс? Це не має сенсу, воно має. І, можливо, для мільйонів людей. Просто вам треба дійти до кінця і надихнути інших своїм прикладом. І ось, здавалось би, Олександр Пол, людина, яка надихає мільйони людей по всьому світу, впізнавана людина, яка самореалізувала в своїй діяльності, ультрапрофесіонал з задоволеними клієнтами. Ну просто людина зробила космос, на який вона, по ідеї, не мала би мати сил зробити. І тут його спіткає наступне лихо. Справа в тому, що цей саркофаг був вироблений майже півстоліття тому назад, п'ятдесят років тому. І, як ви розумієте, ну, ніщо не вічне, він теж зношується. А їх таких вже не виробляли. І, по суті, Олександр Пол розумів, що він знаходиться в ситуації, де його єдиний варіант – це виживання в цьому саркофагу, а скоро йому прийде кінець. Що робити в ситуації, коли епоха ушла, коли ти не можеш вже дістати просто фізично такі речі? І Пол робить те, що він завжди робив дуже добре, чому нам всім варто повчитись. Він знову просить про допомогу в своїх соціальних мережах. І стається магія. Магія того, що йому на допомогу приходить механік Бреді Річардс. Досвідчений механік, з який бачить в соцмережах цю людину, надихається прикладом і робить неможливе. Що таке неможливе? Неможливе – це зрозуміти, що немає більше таких саркофагів і деталей, їх просто не виробляють, бо півстоліття пройшло. І зрозуміти, що єдиний твій варіант, уявляєте, машину тобі привезли, я не знаю, старий якийсь Ford чи Mercedes, і ти розумієш, що твій, у тебе критично важливо, що спасти людину, побудувати один-один таку саму, і тобі треба кожну її деталь зробити власноруч. І він це робить. І таким чином подовжує життя неймовірного Олександра Пола. Мені здається, це ще один приклад того, що коли ти сильно щось хочеш і бажаєш, і просиш щиро про допомогу, допомога прийде. Друзі, що ми маємо в кінці життя Олександра Поля? Які в нього здобутки? Він має найвідоміше відео, яке набрало п'ятдесят шість мільйонів переглядів. Чи міг повірити п'ятнадцяти, двадцяти, двадцятип'ятирічний Олександр в те, що його будуть дивитись мільйони? Чи не міг він скатитись в яму думок, що краще йому, в принципі, на очі людям не потрапляти? Міг. Але він це не зробив, пішов до кінця і отримав те, що він отримав.
Це людина, яка підтримувала мільйони людей, надихала людей по всьому світу своїм неймовірним прикладом. Це людина, яка подорожувала по всьому світу. Він привернув увагу мільйонів до проблем поліомієліту, щоб діти більше ніколи не потрапляли в халепу через цю хворобу. Він жив життя, був в церкві, насолоджувався всім, що було, приймав участь в одноіменному пікеті в своїй особистості для інвалідів і був помічений неодноразово в стриптиз-клубах. В стриптиз-клуб на інвалідному візку. Ви взагалі уявляєте, який мав рівень впевненості внутрішньої харизми пана Олександра, якщо він таке робив? Ні, не зрозуміти якось неправильно, що люди в інвалідному візку, тут немає нічого поганого, все чітко. Просто я згадую багато чоловіків, які я знаю, які не можуть підкотити до дівчат, тому що що, хлопці? Сорочкою що-то як-то от не так. А, можливо, запах із рота якийсь не такий, фігурка якась не така. Ти півтора метра в кепці в прыжке чи два з половиною, які там забобони, які заважають тобі це зробити? Олександру Полю нічого не заважало. Я впевнений, що на його харизму магнітизувались всі жінки, які були довкола в тому стриптиз-клубі, і, напевно, не тільки, тому що люди інтуїтивно відчували, що в нього не тільки залізні легені, а ще залізні шари, які не завадять одягати іноді кожному із нас. Неважливо, ви чоловік чи жінка, на шляху до свого власного щастя. В лютому двадцять четвертого року Олександр Пол хворіє на ковід дев'ятнадцять. І, на жаль, в березні дві тисячі двадцять четвертого він йде з життя. Але йде з життя він не просто, він звертається до медбрата, який був в моменті, відкриває очі і в останню ніч каже, це було ідеально. На наступний день Олександра Пола не стало. Він був записаний в книгу рекордів Гіннесу як людина, яка прожила найдовше життя в історії людства з залізними легенями. Неймовірна людина. Любі друзі, я неймовірно вдячний вам за глибину, яка дозволила вам додивитись цей випуск до кінця. Чому я розказую про історію Олександра Пола, досліджуючи історію і біографію якого, мені, відверто скажу, іноді було дуже важко це сприймати, просто уявляти це і йти до кінця. Але вибачте, це не ютуб-канал про успіх, успішний Дубай, ламби і так далі. Я впевнений, такого контенту в Ютубі навалом. Це ютуб-канал про надихаючу історію людей. Про приклад того, що людина з паралізованим тілом нижче шиї змогла прожити неймовірно наповнене щасливе життя. Ви уявляєте, що було б, якби душу Олександра Пола повернути в вік, коли йому було десять років, і дати йому повноцінне здорове життя і тіло? Що б він прожив? Неймовірне життя, він прожив би фантастичне життя. Він був би просто реальним Тоні Старком в нашій реальності. Мільярдером, філантропом і все, про що ми говорили. В душі своїй він так точно був таким. Я хочу, щоб Олександр Пол став прикладом для людей, які з одного боку від якихось генетичних вад чи інших хвороб не мають можливості повністю використовувати своє тіло. І від людей, які, на жаль, в час великої скрути для українського суспільства, і, на жаль, такого буде все більше, теж не матимуть можливості наповну використовувати якусь частину свого тіла. Хай нас всіх не зупиняє цей приклад, а надихає.
Як Нік Вуйчич, як Олександр Пол, що якщо ці люди можуть проживати повноцінне життя, любі мої, ми всі теж це можемо. Тому давайте брати максимум від свого життя, давайте надихатись. Я не знаю, як ви, але особисто я Олександра Пола запишу в свій мозковий штурм всередині, там разом з Наполеонами, Цезарями і ще якимись видатними особистостями, як вічне нагадування, що іноді три хвилини, які ти навчишся дихати, переростуть в три години, в які ти навчишся виходити з саркофага і в сімдесят вісім років неймовірного наповненого життя. З вами був ЄвгенДраніщев, коуч власників бізнесу і команд. Прошу вас підписуватись на YouTube канал, ставте колокольчик, лайки, безумовно. І давайте розповсюджувати реально годний контент українською мовою.